Дівчата, привіт! Сьогодні ми з вами будемо переробляти такий красивий манікюр. Зараз я прилізла з роботи, така втомлена, але насправді це така для мене як медитація. Я собі сіла в куточку і зараз буду вам озвучувати дане відео. Насправді манікюр вийде в кінці дуже красивий, такий буде в нас ніжний новорічний дизайн, тому кому цікаво, залишайтеся і обов'язково побачите, що в нас вийшло. А я хочу сьогодні зачепити тему, як зробити так, щоб клієнти хотіли купити вашу послугу. І це не важливо, не має значення, чим ви займаєтеся. Печете торти, танцюєте, лікуєте людей, <clears throat> робите манікюр. Це взагалі, в принципі, значення не має ніякого. Все, що ви робите, це в першу чергу повинна бути ваша улюблена робота. І все. Іншого не може бути. Ви маєте залишатись собою і маєте займатися улюбленою справою. Хтось там скаже, до чого тут то, що я буду залишатись собою. Тому що коли ви залишаєтесь собою і у вас є улюблена справа, ви відноситеся до цього дуже <clears throat> з великим серцем і з величезним бажанням. Тобто ви дуже сильно хочете розвиватися в цьому напрямку. Вам байдуже, як ви виглядаєте зі сторони інших людей. Вам байдуже, що про вас думають інші люди. Та й, в принципі, взагалі, пофіг, що про вас думають, знаєте, це справа тої людини, яка думає. А ви маєте якби рухатися в цьому напрямку і знати, чого ви хочете. Як тільки ви це будете робити, люди насправді дуже сильно відчувають. Якщо ви починаєте займатися улюбленою справою, ви розвиваєтеся, ви слідкуєте за новинками, ви стараєтесь покращитися і зробити роботу максимально акуратно, як ви можете на даному моменті, на даному етапі, тому що наступний етап він буде кращий. І знаєте, на ту сходинку завжди важче забиратися, кожен раз все вище і вище. Але чим вище ви забираєтеся, тим далі ви бачите і тим краще у вас виходить. Тому як тільки ви залишаєтесь собою, як тільки ви займаєтесь тою справою, яку ви дуже сильно любите, вас починають помічати інші люди. І потім починає працювати сарафанне радіо, воно починає працювати на вашу користь, вас починають цінити, рекомендувати, казати, подивися, яка класна робота, мені ще так ніхто ніколи не робив. І коли ви це чуєте і думаєте, невже це про мене? І потім ви розумієте, що це насправді плід вашого труду, тому що будь-яка людина, яка добивається успіху, їй це все на тарілочці ніхто не приносить і просто так не подає і каже, на, користуйся. Насправді людина до будь-якої сфери діяльності, чим би ми в житті не займалися, ми до всього докладаємо дуже багато зусиль. І те все, що бачать оточуючі, це тільки ота вершина айсбергу, а скільки ми доклали цих зусиль, не спали в нічку, думали, як нам зробити краще, як нам перестати, не знаю, там, перестати різати кутикулу, чи як навчитися гарно припіднімати кутикулу в даному випадку. Ну, у мене особисто, коли я тільки починала займатися манікюром, я дуже багато передивилася різних відео на YouTube. Це мені, до речі, дуже сильно допомогло, тому я, в свою чергу, також колись мріяла, що як тільки я відчуюся в силі, і мені буде легко про це говорити, тому що раніше, як тільки я хотіла, починала цим займатися або починати цим займатися, мені хотілося писати якийсь сценарій, на яку я тему буду говорити. Але я розумію, що, в принципі, це все не потрібно, це все якась беліберда, яка заганяє людину просто в глухий кут, і вона до нічого хорошого не приводить. Для чого ці сценарії? Для чого? Просто потрібно залишатись собою. І ось прийшов такий момент, коли я просто готова без, не знаю, в мене немає якихось, знаєте, в мене от тільки одне якесь питання про на яку тему зараз поговорити. І мені здається, що ця тема дуже актуальна, тому що дуже часто попадають мені відео в інтернеті, як заманити клієнтів, як зробити так, щоб вони захотіли купити вашу послугу, або як зробити так, щоб клієнти не боялися платити вам більше. Просто одна відповідь – залишайтесь собою. Будьте собою і розвивайтеся в даному напрямку, який ви обрали. Чи то танці, чи то спорт, чи то манікюр, чи то печете торти, я не знаю, що завгодно. Просто цікавтеся, копайте. Ви знаєте, кожна тема, яку б людина не взяла до уваги, чим би вона не почала займатися, вона як вона без дна, її можна рити, і постійно ви дізнаєтеся про щось нове, і постійно у вас виникають якісь нові запитання, ви шукаєте відповіді на ці питання. Тому, не знаю, секрет насправді простий, і оця простота, вона вимагає дуже багато зусиль для того, щоб її досягнути, треба насправді прикласти дуже багато зусиль, тому що, щоб навчитися гарно робити манікюр, треба пройти дуже багато цих етапів. Спочатку зрозуміти, як воно працює, потім відпрацьовувати кожен, кожен момент, Потім пришвидшуватися, потім вам то пришвидшення не виходить, потім навчитися, я не знаю, там нарощувати, підставляти форми. Тільки ви спробували це зробити, вам треба відшліфовувати ці всі кроки. А насправді на це все йде дуже багато часу. Тому, як тільки ви будете в цьому розвиватися, і навіть не про це все не треба кричати на весь світ. Вас люди знайдуть і знайдуть ті, які вам потрібні, або кому ви потрібні. І вони обов'язково побачать, що ви робите круто. І навіть не треба буде йти за якимись рекламами, щоб вас рекламували, щоб про вас там, не знаю, говорили, придумували, які ви класні. Просто залишайтесь собою. Це проста істина, яка, я не знаю, іншого просто немає і іншого бути не може. Ось так, я не знаю, згідні ви на цю тему зі мною чи ні, але я в своєму досвіді переконалася, що взагалі байдуже, що думають про вас інші люди, байдуже, яка в них думка про вас. Це лише їхня думка, це їхня голова і це їхні проблеми, що в їхніх головах є такі думки про вас, розумієте? Тому розвиток і залишатись собою – це насправді те, що я з твердістю можу рекомендувати для того, щоб досягнути успіху, для того, щоб заманити клієнтів, для того, щоб вони захотіли до вас прийти. Тому що людина не просто приходить за вашою послугою, вона ще хоче з вами про щось поспілкуватися. У вас там є якісь спільні теми для обговорень, ви стаєте цікавим співрозмовником. Це насправді дуже важливо, тому що не спілкуватися з клієнтом, поки ви робите манікюр, насправді це така якась, не знаю, дурна манера, я собі дозволю це так назвати, тому що це так само, якби офіціант обслуговував вас мовчки. Ну, от, насправді, це комунікабельність, і я розумію, що ми не психологи, та хто його знає? Кожна людина з нас, можливо, в якійсь мірі психолог, і ми можемо щось порекомендувати, можемо бути чимось корисними, тому що насправді люди в нашому житті зустрічаються нам не просто так. Немає в житті просто так зустрічі, вони відбуваються для чогось. Тому так само треба вміти бути приємним співрозмовником, поцікавитися. Це така якась, знаєте, це такі якісь безкоштовні речі, поцікавитись, як в тебе справи, як настрій. Коли вам людина починає розказувати якийсь свій життєвий досвід, Ви з цього всього так само дуже багато вчитеся, і це так само життєвий ріст, тому що, я не знаю, знаєте, будівельниками зустрічаються так само якісь люди, які досягли успіху і будують свій будинок. І коли ти зустрінеш того власника цього будинку, якщо ти з ним не заговориш, то ти не дізнаєшся, як він насправді заробив на той будинок. І якраз в таких маленьких, маленьких напрямках зустрічаються великі люди, завдяки яким, можливо, ти думаєш, я хочу бути таким самим, чи, можливо, мені цього не потрібно. І так само в нашій сфері діяльності в мене насправді зустрічаються стільки цікавих людей, і вони різноманітні, і там різні сфери діяльності, і там інколи такі роботи люди роблять, що ти просто навіть ніколи про це не здогадався, або ніколи б не подумав, що таким можна займатися, або наскільки людина виростає в тій чи іншій сфері діяльності. Тому оця комунікабельність і вміти з людиною підтримати розмову, це насправді воно так само дуже відкриває людину перед вами, і її добре біля вас, і її так само потім хочеться до вас повернутися. Тому ось такі мої маленькі поради щодо того, як зробити так, щоб люди захотіли до вас іти. Ось. Тому, ну, насправді це не дрібнички, і на них не слід не звертати увагу. Тому що воно насправді працює, і як би ми не сиділи з яким угрюмим лицем і не дивилися і казали, я не можу говорити багато на манікюрі, тому що коли я багато балакаю, то моя процедура займає дуже багато часу. Ви знаєте, що коли я говорила з клієнтами, я навчилася говорити на німецькій мові. А хтось може сказати, що я не буду говорити з вами, тому що в мене немає часу. І, ну, бачите, наскільки може бути дві різних сторони всього. І не лінуйтеся, відкривайтеся, цікавтеся, цікавтеся якісь, я не знаю, ми з людьми можемо знайти дуже багато цікавих тем, і насправді в такій простій роботі, як майстер-манікюр, ми можемо дуже сильно розвиватися, можемо досягати насправді дуже великих успіхів, якщо ми не будемо замкнені, не будемо закривати рот і казати, побудь, будь ласка, тихенько, тому що мені треба швидко тобі зробити манікюр. Можна, не знаю, можна і говорячи так само добре встигати робити манікюр. Звісно, це не потрібно там Говорити просто не зупиняючись, але так само розрізняти, треба розрізняти людей. Хтось хоче поговорити, з тим можна підтримати розмову, хтось не хоче говорити, тоді не потрібно заставляти нікого і спрямовувати свою силу і думки, і напрямок, все на те, щоб пошвидше закінчити роботу. Тому це все воно таке поняття дуже, дуже важливе насправді. І ось такий це, знаєте, я завжди ділюся якимось своїм досвідом, що мені принесла та чи інша ситуація в житті, що мені принесло це спілкування з людьми, що мені, не знаю, приносить кожен день, і мені хочеться з вами цим ділитися. Я насправді дуже цікавлюся, мені дуже цікаво, як ви думаєте, що ви думаєте на рахунок цього, чи був у вас досвід з чимось подібним. І взагалі було б дуже цікаво почитати ваші роздуми на рахунок розвитку, неважливо в якій сфері діяльності. В даному випадку це манікюрна сфера, ви можете розказати, як ви почали працювати вчителькою, як ви змогли повідкривати дітям роти. Знаєте, в мене така колись викладачка прикольна була, і вона завжди подавала тему так, що розказувала якісь свої життєві історії, як вона там їздила з сім'єю, як там її чоловік робив салат. Знаєте, це так воно так якось захоплює, і ти дивишся, наскільки людина може подати, вміє подати себе, вміє подати цю інформацію, і ти хочеш йти на її пару, ти хочеш слухати, про що вона знову розкаже, ти хочеш подивитися, в чому вона одіта і взагалі який в неї буде настрій, чи поганий, чи веселий, хоча в тої людини ніколи не було поганого настрою, вона завжди була така доглянута, така весела, така якась жіночна. Є люди, в яких ти вчишся стати, ну, можливо, не стати, але це буде такий, як для вас наставник, чи як це можна назвати. Тому в будь-якій сфері діяльності ми можемо стати наставником для когось, так? Можемо стати прикладом, можемо стати, хтось буде в нас вчитися, хтось буде нами захоплюватися і буде казати, яка ти молодець, або який ти молодець, що ти цього в житті досягнув.
Тому <laughs> таке вийшло відео взагалі сьогодні не про манікюр. <laughs> Як ви можете бачити, я вже покриваю топом. Ми вирівняли нігті базою. Для даного манікюру мені потрібна була набір інструментів, це кусачки і фреза для підняття кутикули, так само фреза для зняття старого матеріалу, пилочка 180 гріт, база. В даному випадку спідній шар йде прозора база втираючими рухами, далі у нас йде камуфлююча база. Ці всі рухи я допомагаю собі виконувати тоненькою кісточкою, яка мені допомагає вирівняти матеріал туди, куди він мені потрібен. І червоний лак, і золотистий лак для дизайнів. І в кінці все покриваю топом з липким шаром. Ось. Тому можете зараз спостерігати такий гарний красивий манікюр, такий новорічний, ніжний. Пальчики виходять з даним манікюром так само достатньо ніжно дивляться, такий стриманий, і яскравий, і не дуже. І мені дуже поєднання в даному випадку подобається. Закінчуємо останній пальчик і зараз буду підпилювати. Це те, що я завжди виконую, як ви можете побачити, хто спостерігає за мною, той знає, що кінцевий опил для мене насправді дуже важливий і він робить манікюр дуже охайним і красивим в кінці. Це така дуже важлива завершуюча махінація, чи як це можна назвати. Так що, дівчатка, дякую, дякую, що дивитеся. Я буду чекати від вас коментарів щодо сьогоднішньої нашої теми. Дякую, що оцінюєте відео, дякую, що ділитеся своїми якимись історіями, своїми враженнями. Це насправді для мене дуже цікаво, дуже цінно і, чесно, я з нетерпінням кожного дня чекаю новий коментар під відео, тому залишайте їх, я це дуже, дуже ціную і буду старатися всім-всім-всім завжди відповідати. Ось такий манікюр у нас получився. Як вам, чи подобається? Напишіть. Ось такий він зблизька. Дуже, дуже мені подобається.